Діти, сьогодні ми з вами намалюємо Святого Миколая. Ось переді мною стоїть його портрет. Ось так виглядає Святий Миколай насправді. А ми з вами намалюємо казкового Святого Миколая, який поспішає до дітей на свято з подарунками, адже всі діти його чекають. Всі були чемними цілий рік, слухняними, допомагали батькам. Подивіться, що я тут приготувала. Фарби приготувала, олівець, аркуш паперу. Для вас я вже намалювала легенько простим олівцем образ Святого Миколая. А тепер я покажу, що за чим треба малювати. Щоб вам було добре видно, я буду обводити фломастером. Почнемо малювати Святого Миколая із його голови. Обличчя намалюємо. Обличчя має овальну форму. Ось такий овальчик. На обличчі є брови, очки, нос і вуса. Ось такі овальчики вуса. Потім на голові є шапка, така заокруглена шапка. Це хутро і ось такий ковпак, ніби як купол, так? Наверху хрестик. І такі смужечки золоті. Не забудьте намалювати бороду. Вона Святого Миколая не дуже довга. А тепер переходимо до малювання кожушка. Спочатку такий комір пухнастий з хутра, потім плечі, від плеч йдуть рукава, розширені донизу, із хутром. А друга рука у Миколая зігнута, тому що він тримає мішок із подарунками. І рукавички, великий палець і заокруглення таке. Кожушок іде донизу, розширений. Знизу заокруглюємо, намалюємо хутро. Ось так іде хутро. І внизу кожушка. Що нам залишилось? Чобітки. Чобітки чи валянки, щоб тепло було Миколаєві. І саме головне, великий мішок з подарунками. Ось на плечах у нього. Отак він його тримає. Не забудьте намалювати хрестики.
Отут можна хрестики зробити на хутрі. А мішок прикрасимо сніжинками. Отакі сніжинки. Ну що, будемо розфарбовувати? Беремо наш пензлик, макаємо в воду. І так, як ми малювали, так і почнемо розфарбовувати. Або почнемо, давайте із Миколая намалюємо із чого? Із його шапки. Я хочу, щоб шапка в нього була золота. Отака яскрава золота шапка. Кінчиком пензлика розфарбовуємо. Так. Тепер хутро. Хутро білого кольору. Щоб його краще було видно, можна трішки-трішки вмокнути ось у блакитний колір. <clears throat> Хутро на шапці, вуса і борода. <clears throat> Так, це борода. Знову трошки в біле, чуть-чуть блакитне, комір. І щоб пензлик не вимивати, намалюємо хутро у всіх місцях, де воно є. Ось тут на кожушку іде донизу, внизу. Так. І на рукавах. Намалювали хутро. Помиємо пензлик, макаємо в червону фарбу. Кожушок у Миколая червоного кольору, яскравий, красивий, щоб всі дітки його впізнали. Ось такий Миколай у нас буде чудовий. Ця ручка в нього зігнута, бо тримає мішок. Зафарбуємо увесь кожушок. Не виходимо за лінії. Акуратно. Ось так. Так. Майже дофарбували ми кожух. А тепер зафарбуємо ще йому чобітки. Якого кольору будуть чобітки?
Давайте зробимо їх отакі коричневі, да? Візьмемо коричневу фарбу і розмалюємо коричневі чобітки Миколаєві. Один чобіток, другий чобіток. Так, ще що? Мішок, звичайно ж, мішок з подарунками. Отакий він буде блакитний, весь у сніжинках. Яскравий мішок, великий. Бачите, як багато подарунків Миколай набрав. Так, і рукавички. А ще можете намалювати ялинки. Стовбур ялинки і другої ялинки стовбур. Вимиваю пензлик, макаю в зелену фарбу. Ялинку починаю зверху малювати. Ось такий трикутничок. Далі йде ширший трикутничок, потім ще ширший трикутничок, як спідничка знизу. Ось така ялинка. І ще одну ялинку так само. Починаємо трикутничок знизу, як спідничка. Розширюємо. Кожен трикутничок більший, ширший за попередній. Ялинка знизу пухнаста, гілки аж до землі лежать. Так, це ялинки, бо Миколай з лісу йде. А ще можна намалювати кучугури снігу. Візьмемо трошки білої фарби, додамо зовсім небагато блакитної і намалюємо такі кучугури. Ось так. Ішов Миколай лужком бережком, ішов Миколай з великим мішком.